Каже сьогодні Павел, як будто бы видів 21 вік і гонення православної церкви канонічної української нині, коли забирають храми, забирають монастирі, забирають участки земель, забирають навіть право людей молитися у квартирах, що недавно ми виділи, як в Івано-Франківську поліція в грубейшій формі зорвала богослуження на квартирі. По закону мають право, прописано в законі, можуть молитися на любому місці, а особливо в квартирі в себе. Ні, всіх витягували вон і карали. І от каже нині Павел, якщо у вас заберуть храми зовнішні кам'яні, не забудьте, ви православні канонічної церкви, храм Бога живого. Як сказав Господь колись, я, Бог, вселюся в них, в істинних дітей моїх, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Господи, благослови наших людей, котрі пішли в кресний ход, щоб засвідчити свою віру і сповідувати Христа в той час, коли їм, як видиме тепер в інтернеті знімають, їм кричать і то ті всі злі люди, і навіть поліція, не читали те, що заборонено, заборонено йти. Їм люди відповідають, як заборонено, так недавно прем'єр-міністр провела кресний ход з уніатами Зарваницю, там публічно, чому їм можна, а нам нет? Їм можна, а вам нет, заборонено. А люди крест на себе і вперед несуть свій подвиг, подвиг ісповідання Христа. Це не просто шествіє. Ті люди в тяжких умовах, бо треба йти, і з дітьми йдуть, з іконами, а вони свідчать і сповідають Христа в таких умовах, як колись ісповідав Христа розумний розбойник. Оскільки ісповідників нині йде, оскільки ісповідників нині моляться по всій Україні, їх молитвами Бог держить державу і благополучіє. І нині ми кажемо, якщо нас даже храми заберуть зовнішні, ми, християни, остаємося Божими храмами, бо Бог пребуває в нас. І якщо ми лиш не відступимо від єдинства з канонічною церквою, не будемо боятися погроз, примітивних погроз, погрози, які порушують законодавство, тобто нам злочинці угрожають, деколи нас люди, котрі совершили злочини, нас тягають у суди, Вмісті з тим ми свідчимо їм, ми на вас не сердимося, ми вас шкодуємо, ми вас просто предупреждаємо, що всі гонителі церкви роблять собі страшну катастрофу і лично для себе, і лично для дітей, для ваших, для внуків, до семого покоління. Остановіться, хто може з вас, образумтеся. Читаю на днях в інтернеті, як уважаємий професор Ужгородського університету, професор, юрист, пише: «Я чекаю, коли тому попу зачитають вирок». Він професор, він добре знає, що все то сплановано, що то є недобре, що судовий процес спеціально політичний. А він каже: «Я чекаю вирок». Господи, де ділася віра і честь, і достоїнство нинішніх людей, не простих на вулиці, а людей із юридичною освітою, які не здатні дати правову оцінку всім безобразіям, котрі творяться у цей час. Божа Мати, благослови всіх кресноходців, котрі йдуть у Почаєво, дай їм сили, щоб вернулася сила в уставші ноги, щоб серце горіло любов'ю, пламеніло благодаттю Божією, щоб ніхто із нас не забував, щоб ми і в храмах Божих молимося, де благодать, і самі ми, християни, храми Бога живаго, і тут на землі возрастаємо духовно, при потребі ісповідуємо публічно Христа, а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.